Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати. Діти, уявіть собі казковий ліс, де живе незвичайний жук. Його називають жук-олень. Чому саме олень? Бо в нього є великі щелепи, схожі на ріжки, як у справжнього оленя. Жук-олень великий, темно-коричневий, блискучий. Його ріжки виглядають страшно, але насправді він зовсім не небезпечний для людей. Він не кусає і не шкодить. Ці роги потрібні йому, щоб змагатися з іншими жуками, хто сильніший. Жук-олень любить жити у старих лісах, де багато дубів. Він харчується солодким соком дерев. Вдень він ховається, а ввечері повільно повзає по гілочках, шукаючи їжу. Діти часто дивуються, коли побачать такого жука. Він справді виглядає ніби з казки, але знайти його не так легко. Жуків-оленів дуже мало, і вони занесені до Червоної книги. Це означає, що їх потрібно охороняти, не ловити і не чіпати. Жук-олень дуже корисна комаха. Він допомагає природі, розкладаючи старі дерева, очищаючи ліс. Тому, коли побачиш такого жука, краще просто спостерігай за ним. Можна сфотографувати або намалювати його, але не забирай із лісу. Запам'ятай, жук-олень не просто комаха, а справжній лісовий охоронець. Він сильний, красивий і дуже важливий для природи. Тож наступного разу в лісі будь уважний, може, саме тобі пощастить зустріти цього дивовижного жука.